Доброго дня! Не можу не зняти відео, так як сам дивуюся, коням вівса не даю, а вони на одному сіні як поправляються. Ну, але нічого не роблять. Але дивуюся сам. А якщо ще давати вівса, то я не знаю, що то буде. Тоді вже руки не втримають їх. П'ять днів мене не було. П'ять днів вони десь нічого не робили. <laughs> Так що єлі в полі їх там половив, щоб запрягти. Ну і ось так їдемо. Сьогодні з вечора прогоню їх у возі, а завтра зранку вже верхом покатаюся. Нам... Тому що якщо отак зразу, то верхи вже буде важкувато, не втримаєшся. Такі, які вони застояні. Марта, коли не жереба, а вона зараз не жереба, дуже бистра. Не можна втримати. Ясміна то слухається. І на тр зупиняється, і так. А Марта пре тільки давай. Ось вона справа, моя Марта, це мати всіх моїх коней. І вона ще їм фору всім дасть. дванадцятий рік їй, але ні один, ні чотирьохрічний, ні тим більше двохрічна, ні чотирьохрічна ось, ось до зліва Ясміна з нею не зрівняється. Ні по швидкості, ні по витривалості. Соп. І ось вона дубить воза сама.
І Аїша двохлі... двохрічна біжить у нас ззаді. Ну, але оце їм таку пробіжку треба дати, і на другий день вони вже як шовкові. Хоча я їх не підганяю, от ми їдемо е- в сторону від дому, але вони біжать. Який темп задав, такий, такий і йде. Самі не, не замідляються. Тьфу-тьфу-тьфу на них, щоб не зглазити. Ось таку ми зараз соломку даємо коням. Соломка просто золота. Трава пашиста. Їдять просто на, на ура. Дивіться, зелененька травичка між. Це вівсяна, якби, соломка. Після вівса овес прибрали. А солома от просто золото. Тоді погода була хороша. Яблучки даємо. І вона просто от їдять, як цукерки, цю солому. Зараз в ясміни. А, дивіться, яка пашиста. Яблучки порція. І в Аїші подивимося. О, дивіться, яка солома зелена. Сіно буває гірше, ніж ця солома з зеленою травою. Переросше. Тут ще й клівер, клевер був підсіяний, теж попадає. Просто супер. Яблучки ще є. Ось такі справи. Конюшня чекає коней на вечір. Готова.